Що ж, всім привіт! Сьогодні з вами я, Артем, і хочу розказати. Я продовжую цю рубрику «Вибираю рідкий скін». Чвертьфінал, частина друга. І ех, я хочу вам сказати, отакі зараз цікаві акції, але мені якось здається, перемішалися скіни. Ех, того я буду вибирати скін, який мені подобається, перевіряти, чи в мене його немає в списку, і якщо в мене його немає, то запишу ще пару скінчиків. Ех, так, згадую, що ми вибрали сімнадцять скінів, які підуть в півфінал. Ну добре, перше. Шукаємо скінчик. Ось, о, дивіться.
Oh yeah, turning up the boombox.
Класний скін. Я думаю, оця Джуджу може піти.
My voodoo is gonna get you.
Так, подивимося, чи немає в списку. Немає. Ех, невезуча Джуджу, якась unlucky. Ех, то ми запишемо. Ну, давайте чотири зірки. Невезуча Джуджу, чотири зірки. Так. Добре. О, якийсь бог. Ні-ні-ні. Отакий гарний, правда, скін? Давайте буде, ми будемо отак до самого верху. Якихось цікавих скінчиків.
You got wrecked.
Так, оцей, оцей.
Buenas noches.
Вам Прімо вам подобається?
Doll maker, soul taker.
Buenas noches.
Ну, ну, от мені оце...
You better run.
Не, Спраут, отакий гарний якийсь тропічний спраут. П'ять зірок, дуже крутий. Дуже крутий тропічний спраут. Так. Далі. Так, так, такий скінчик.
Watch out!
Такий скінчик. Ні, такі не гарні. Не хочу. Отакі ні.
Sand Shroud.
Сліпі. Ні, ну така класна, давайте чотири зірки. Спляча. Спляча Сенді, ого. Ну да, вона класна, дійсно.
I might be your idol, but you don't
Ні, ця сів така негарна.
You can't handle the crust.
Е, Хенк. Негарний.
You bread
Сем за Теді. Ну, давайте це Мішка Теді запишемо. Мішка Теді чотири зірки. Мішка Теді чотири зірки. Добре. Якийсь Грей. Ні, ні, такий негарний.
Watch out, here I come.
Отакий зірка Кольт. Зараз повернемось до нього. І. І. Такий. Ні.
Oh, sweetie.
І отакий патруль Арті. Добре, отакий патруль Арті. Патруль Арті. Ну, п'ять зірок, дуже класно. Так, двадцять три. Вже в нас двадцять два є скіна. Добре, ну давайте чотири зірки. Ми не шкодуємо їх. З... Такий гарний якийсь зірка Кольт, чи як його. Англійський я не дуже розбираюся.
Bless your heart.
Так. Пляжний ні.
Time for trouble.
От сирний.
Sanitation rocks the nation.
Якийсь класний сирний мо. От мені подобається сирний мо. Але треба ще перевіряти, чи їх записав, бо їх зараз буду записувати по пару раз. Але не пам'ятаю, щоб я їх записував. От така міс Менджі, ну така.
Try my special candy.
Бо вже треба строгіше. Бо тут такі на три зірки. На корона ми записували. А такий Леон. Подивимося, ми записували Леона такого бродячого. А ні, і не треба він.
Let the saving begin!
Кайдзю ми записували точно.
Play nice, everyone.
PlayStation це записували. Чака Кален.
I bring you the gift of darkness.
От футболі ми записували.
Up and away!
От таку, так, от оце, оцей фруктовий хочу.
Broda, sashimi style.
п'ять зірок. Він заставив на п'ять зірок.
Ех, о, до речі, сирний мото був на п'ять на п'ять зір. Хай буде. Е, оцей фруктовий ніндзя. Такий гарний скін, до речі. Фруктовий ніндзя. Ніндзя. Кензі. Кендзю. п'ять зірок. Звісно, що п'ять. Ще може якийсь буде.
Where will I put my friend?
Ми записували таку Джесі. Ні.
Yo, I got the money. Finally, some drama.
Записували. Е.
Crushing dreams and candy-coated nightmares.
Ні, такі всі вони гарні, але все, я, все. Це всі скіни. По ітогу в нас виходить цілих двадцять п'ять скінів. Так, двадцять п'ять скінів. І виходить далі пів, півфінал. Я ще дещо вам скажу. Все, оці, о, входить, входить е, агент містер Пі, отакий скінчик, пляжний Байрон, отакий піратський кіт, Едгар в такій масці, мандрівник отакий газ, так, Бібі, така, Честер,
Enjoy your laws of love. Got hurted. Oh, the poor baby.
Драко, Дах.
Number one. Tide is turning.
Ну і так е, далі. двадцять п'ять скінів. Я не буду затягувати, тільки свій аккаунт покажу, добре. Свій аккаунт. Ось такий в мене крутий аккаунт. У мене п'ять легендарок: Спайк, Леон, Мег, Корделіус, Драко. Такі різні штучки моє, є Лілі, багато яких є. Ну добре, Шейдик є новий. Бієць Чікен, ніяких скінів ще на нього нема. Бо з таким скіном є. Що ще хотіла показати? Джина такого. До речі, на пі- півфінал скоро ще вийде. Чи буду вас чек... Ой, яке чек... Ну, коротше, буду вас е... подивитися. Потім я виставлю півфінал, де вже буде вибиратися, нагадаю вам, на три зірки. Одна і дві, три, і тільки три входить. Ну все. І ще чекайте, я буду виносити, як я когось апаю. Ну, наприклад, можу я апати Леона, ще когось, бо вже Леона такому рангу, як Френк. Я, звісно, не знаю, чи я Френка. Ой.
Він настільки сам кубків, як Леон вже. Бо я його люблю. Ну добре, всі. Ну добре, ставте вподобайки, підписуйтесь. І скоро буде півфінал. Всім па-па!